Хто такий маніфестуючий генератор? Це а, такий же тип, як генератор, але тут є маніфестуюча частина. Да? Тобто можна сказати, що це генератор з а, таким поєднанням маніфестора, але в першу чергу це генератор. Отже, маніфестуючий генератор – це найенергійніша людина, яка дуже часто сяє, випромінює, як сонечко, свої проміні і заряджає своєю енергією інших людей. Це людина, яка дійсно має багато енергії, і ця енергія до неї приходить тоді, коли вона використовує її на справи, які їй подобаються. Тобто тут головна стратегія – чути свій відгук і йти за ним. Але відгук і стратегія маніфестуючого генератора, вона дещо відрізняється від стратегії чистого генератора. Яким чином? Він відрізняється тим, що має з'єднання мотора і горлового центру. Це означає, що така людина має дуже невеликий проміжок між ідеєю та реалізацією цієї ідеї. Саме через це маніфестуючий генератор дуже часто захоплюється швидко якоюсь справою, починає її робити і не завершує, тобто на півшляху закидає. І збирає навколо себе дуже багато хвостів, які тягнуть його енергію. Тут, що тут важливо зробити? Важливо зрозуміти, що стратегія маніфестуючого генератора полягає в тому, щоб спробувати якусь справу, да? Тобто його відгук е, краще чується тоді, коли він спробує, конкретну справу зробить, і тоді він вже розуміє, чи подобається йому ця справа, чи ні. І от після цього вже приймати рішення продовжувати цією справою займатися або завершити її і більше не займатися, тому що вона не подобається. Це дуже важливий момент, і взагалі маніфестуючому генератору прям важливо сісти, виписати всі свої незавершені справи. І ось ті справи, які вже не хочеться завершувати, прям їх викреслити для того, щоб таким чином звільнити свою підсвідомість від цих е, хвостів, які тягнуть його енергію. А також маніфестуючий генератор, він вважається дуже швидким. Да? Але знову ж таки, тут е, є нюанси, да, і є певні налаштування, які показують, що маніфестуючий генератор може бути різним по швидкості. Але більшість маніфестуючих генераторів все ж таки це швидкі люди. А що це означає? Це означає, що така людина може одночасно робити безліч справ, да? Тобто однією рукою там варю борщ, іншою прибираю, третьою роблю роботу, четвертою там ще щось. Да? Тобто це людина, яка має енергію для того, щоб одночасно робити декілька справ. І більш того, такій людині взагалі дуже скучно робити якусь одну справу. Через те, що маніфестуючий генератор робить одночасно багато справ і робить їх швидко, його дуже дратують люди, які роблять все повільно. Дуже часто це якраз звичайні генератори. Да? І він просто дивується, чому ця людина так довго це робить, невже не можна швидше. І через це дратування також можуть виникати певні конфлікти в оточенні, у стосунках. Що тут варто зрозуміти? Варто зрозуміти, що у кожного своя природа, у кожного свій темп. І просто знати, що моя природа швидка, природа іншої людини більш повільна, і поважати це. Дуже часто маніфестуючий генератор має зачіпку за результат. Тобто тут якраз вже пояснюється ось ця маніфестуюча частинка. Да? Якщо ви слухали моє відео про маніфестора, то ви чітко зрозумієте, яка саме тут маніфестуюча частина. Тобто генератор – це людина процесу, енергії і так далі. А маніфестуюча частина якраз надає цієї швидкості та ініціювання та бажання бачити результат. Але маніфестуючому генератору важливо все ж таки повертати себе до своєї природи генератора і нагадувати собі, що найкраще задоволення він може отримати, коли в моменті насолоджується процесом, а не думає про результат. Ще одна фішка маніфестуючого генератора – це незамінна людина в будь-якій компанії. Да? Тобто це та людина, яка буде тягти на себе багато роботи, робити багато функцій. Дуже часто така людина сама така бажана для керівництва, тому що витягує багато процесів. Але тут потрібно розуміти, що ось ця швидкість маніфестуючого генератора, да, і взагалі його якості часто приводять до того, що він робить всі свої справи поверхнево. І через те може робити якісь помилки, да, або робити свою роботу недосконало. І найбільше, що тут злить і дратує маніфестуючого генератора, це коли йому а, говорять там, керівництво, наприклад, повернутися до справи, яку він вже зробив, і щось переробити. О, це просто взагалі а, дуже сильно дратує і визиває гнів, той самий маніфесторський гнів. Да? Тобто для маніфестуючого генератора, так як і маніфестора, діє ось ця а, тема гніву. До речі, маніфестуючому генератору, так само як і маніфестору, дуже важливо навчитися інформувати, бо ось цей гнів і дратування, вони також можуть з'являтися через те, що маніфестуючий генератор десь а, вчасно не проінформував про свої плани, одразу побіг виконувати. І це також може впливати на оточення, визивати супротив інших і таким чином визивати реакцію маніфестуючого генератора, гнів, дратування і так далі. А, до речі, якщо вам хочеться дізнатися трошки більше про маніфестуючого генератора, дуже рекомендую подивитися моє відео про тип генератор, тому що там класно пояснюється якраз тема відгуку, тема фрустрації і тема енергії. Це також е, дуже влучно про маніфестуючого генератора.